Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні ми з вами помалюємо фарбами гуашшю. Що нам знадобиться для нашої роботи? Аркуш паперу, на якому будемо малювати. Палітра в нас буде також аркуш білого паперу, два пензлика, малесенький, крупніший, матеріал поні, самі фарби, гуаш. Ви можете малювати не гуашшю, а аквареллю. А також нам потрібна баночка з водою. Все, давайте почнемо. Малюємо сільський пейзаж. Будемо малювати і небо, і дерева, кустарники. Відкриваємо фарби, відкриваємо всі фарби, всі основні фарби. Червоний, синій, охру, жовту, жовтий, чорний, зелений колір. Так, давайте почнемо малювати вже. Простим олівцем ми намалюємо малюнок. Зверху будуть хмарки, понизу горизонтом ми відділяємо небо та землю. На землі можуть бути сільські будиночки, дерева різноманітні на дальньому плані. Зверху хмарки на небі, дорога. Можете, дорогі учні, не повторяти мій малюнок, намалюйте свій. Може, ви були у бабусі в селі та бачили щось неймовірно красиве. Можете намалювати це. Тепер ми почнемо. Беремо великий пензлик, змішуємо синю та білу фарби на палітрі нашій. Починаємо з неба. Робимо фарбу густою. Беремо фарбу Чуть гуще. Продовжуємо робити небо, хмарки поки будуть білі. Продовжуємо замальовувати все небо. Залишаємо хмарки білими. К горизонту робимо чуть світліше. Та додаємо краплю червоного. Беремо чорний, це буде тіньова частина хмар. Та додаємо цей чорний у нашу синю і робимо тіньову частину хмарки. Ось так, ось така буде тіньова частина. А зверху наші хмарки будуть світлішими. Питайтеся зразу малювати всюди.
Тепер ми зробимо горизонт. На українській мові це буде небокрай. Гарне слово таке. Робимо небокрай синій та зелений. Холодний колір. А ближче до нас ми додаємо охри, тепліше. Ось так теплий колір приближує предмети. На першому плані будемо брати теплі кольори. Стежка буде світлою. Стежка поки буде біла. Продовжуємо. Форму стежки робимо. Дах будиночка буде світлішим та сірим. Стежка буде трошки червоною, розовою.
Ось тут будуть якісь ділянки трави. Змішуйте різноманітні кольори і теплі та холодні кольори. З лівішої сторони ми намалюємо якісь чагарники.
Чагарники та дерева. Ліс. Ось така посадка, лісок такий. Ось такий пейзаж виходить в мене. Думаю, що і у вас все виходить добре. Робимо деталювання на першому плані.
Наш пейзаж становиться более детальованим. Так. Зараз ми деталюємо хмарки. Ось так. Десь також можна додати возле будиночка дерева, висвітляємо їх, гілочки робимо.
Дорогі друзі, ми сьогодні з вами намалювали сільський пейзаж. Дякую вам за те, що були присутні на моєму занятті. До скорих занять, до скорих зустрічей.